Тепер ви знаєте, що стрічка «Білий птах з чорною ознакою» є одним із найяскравіших представників українського поетичного кіно. Посідає восьме місце серед 100 найкращих фільмів в історії українського кінематографа. Фільм був знятий 1970 року кіностудією імені Олександра Довженка. Режисер Юрій Іллєнко, який також створив відомі стрічки «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала» та «Молитва за гетьмана Мазепу». Це трагічна історія, яка відбувається на Буковині, в українському селищі на кордоні з Румунією. 1940 року територія переходить до СРСР. Війна розділяє братів дзвонарів. Петро служить у Червоній армії, а Орест долучився до УПА. У стрічці чи не вперше було показано українських повстанців, але як негативних персонажів через радянську цензуру. Петра зіграв Іван Миколайчук, символ українського кіномистецтва. Саме йому належала ідея фільму. Також він був співавтором сценарію. А роль воїна УПА Ореста дісталася молодому Богданові Ступці. Це була його перша роль в кіно.
Все ти брешеш. Німці прийшли і підуть, а ми самі викоримо. В цих горах будемо ми.